Карпатського здоров'я всім. Ми сьогодні тиснемо сік. То у нас дробілка, а то у нас прес.
Щоб я в кадр не попала.
А мені всі допомагають, мама допомагає вон там, о. То дочка допомагає, всі допомагають татові. Молодці.
І не дай Бог я побачу себе в Ютубі, я тебе туди ззаду.
<laughs> Мама мені погрожує, і я то все записав, все нормально. Так. Вона не хоче в YouTube попасти, ну то нічого. Так. Я такою лівою рукою тримаю, правою трошки підтискаю. І так воно йде. О. Ми на два відра, таких два відра яблук подробили. Вже пів відра соку є. Трошки його підтискаю, скільки можу рукою одною. Отак. Сік йде. Чистенький люкс. Яна, притримайте мені той прес, він все дуже хитає. Притримай, щоб він сюди не сувався. Давай, поприрівняй ту палку. Все. Отак. Ну, ще його назад нахили і поміняю, бо вона якась горбата, там вона, вона не, не хоче цей. Так, міняємо місцями. Ну, ще трошки. То, то не вона горбата, то стіл горбатий. Добре, давай, все, став. Притримуй прес. Так. Отак стікає через отвори. Потихеньку відро наповняється. Добре, потім покажу ще, як ми, як дробілка працює. Вона взагалі працює без всяких заминок, без закусувань, без нічого. Все сама пропускає, навіть нічого не треба попихати тепер. Пізніше покажу. Включаємо.
Сипте, сипте. Все. Так, нічого не залишається. Все нормально, все подрібнює на отаку фракцію дрібненьку. Так що продовжуємо. Зараз закидаємо то в прес і тиснемо далі. Зараз ще одне відерко, бо там одне, там два влазиться. Все, так швиденько воно все перемелює, що навіть не вспіваєш за ним. Потім ми то відерко закидуємо. Отак мама закидує його в прес. І ми зараз то все діло накриємо клапаном і будемо витискати. Вже одне відро майже є соку, то вже скоро піде друге. З двох відер жмику виходить майже відро соку. О, все. Закручуйте його. Закручуй, закручуй. Ще закрути, так візьми, перекрути його ще так. Мішок, ота, та, та, що він потім не вилазив з-під того, з-під клапана. Просто кидай. О. Все, люкс.
Тепер цю. Трошки сильніше притиснути. Отак сік. Ні-ні, неправильно, бачиш, тут, тут такі є півмісяці. Зараз, зараз. О, ой, ой, чекай, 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 бо воно щось не туди пішло. Так, є. Зараз, бо зум включив, пальцем натиснув, ліва рука. Зараз виправлю. О, так о, все. Тепер вже можна в руку пускати. Так. Перекрутилося, та, все. І качай. Трошки зле. Угу. Тепер вже треба відпустити. Треба, щоб воно по центру ставало. Так, одною рукою знімаю, а другою мушу підкоректовувати. О, все, вроді би настроїв. Двома руками, звичайно, краще, але одною також можна. От такою струєю тече сік. О, все. Поки що хай стікає. Такий у нас сочок виходить. Так що отакий процес. Потім покажу, скільки ми натиснули соку. Ну, зараз ще покажу один раз. Отак сік вже стає повільно текти, я ще підтискаю.
Він знову починає швидше йти. О. Отак. По чуть-чуть і ведро наповняється. Так воно стоїть пару секунд, там тридцять секунд. Далі знов треба буде підтиснути. І так ведерко за відерком. Так, отут покажу, у нас було два мішочки яблук. Ми їх перемиваємо. Мама перемиває. Все гниле обрізається. Залишаються чисті яблука. Ось такі от чистенькі яблука. І потім з того всього виходить сік. Так, ми зараз будемо знову засипати яблука в дробілку, але тут є нюанс. Ми висипаємо не повністю ведро, а висипаємо, а мама висипає так, по, по чуть-чуть рукою вигрібає, бо тут з яблук стікає вода, щоб та вода не попадала нам в сік. О. От таким чином. Сипайте, сипайте, сипте, сипте більше зразу, зразу, зразу. О, і воно все з'їдає. Все, о, вода лишилася. Все, і тут воно собі перемололо. О, решта випало. І все. І отак воно ще якийсь сік стікає. Все, ми зараз то, як то кажуть, засипаємо і продовжуємо тиснути. Я не всп... як то кажуть, не вспів. Забув і не вспів зняти. Але мама вже забрала сік з швагром і пішли до себе додому. До швагра, верніше. І натиснули ми з тих двох мішечків отаких два з половиною відра. дванадцятилітрове ведро, два з половиною відра ми натиснули соку.
От, сік дуже хороший на смак, солодкий. От, набагато краще, ніж тиснуть десь там в промислових масштабах. Е- ну, люди тим займаються. Тобто все, що я собі сам, ну, все, що в себе вдома сам витиснув, воно набагато смачніше. От таких два з половиною відерка соку вийшло з тих двох мішків. Так що наразі всім мирного неба і до наступних відео.